Перезавантажити країну спробує фестиваль українського опору «Бандерштат». Пройде він на Волині вже 1-3 серпня. Яким він буде цього року, сьогодні ми спробуємо довідатися у голови оргкомітету фесту Ігоря Гузя. Мене звати Юлія Бублей, це програма «Рівне культурне». Ігоре, вітаю тебе у Рівному.
Доброго дня.
Сподіваюсь, ти нам зараз розкриєш декілька таємниць і декілька секретів, яким буде цьогоріч фестиваль «Бандерштат». Але перш ніж говорити про те, яким він буде цьогоріч, хотілося б згадати трішки історії. Якщо мене пам'ять не зраджує, перший фестиваль пройшов у 2007 році, так?
Так.
От, власне, як з'явилася ідея провести подібний фест і які цінності він пропагує?
Ну, громадська організація «Національний альянс» стала творцем цього фестивалю, нашого фестивалю, і ключова була ідея наступна, тобто донести до сучасної української молоді ідею патріотизму, націоналізму, ідею боротьби української повстанської армії не через книжку, не через якусь, скажімо, таку традиційну підхід, а через музичний фестиваль. І, власне, в 2007 році ми його розпочали. Перший фестиваль пройшов дуже в такому невеликому об'ємі, там десь було близько, можливо, 400 учасників. От, і була тільки музична частина, насправді. Але далі ми вже почали з кожним роком, цього року вже буде восьмий фестиваль, розширяти нашу амплітуду і по кількості учасників, і по музичній сцені, і по наповненню, так би мовити. Тобто ключова ідея – донести українській молоді, волинській молоді, зокрема, бо Волинь велика, скажімо так, від кордонів з Польщею, будемо казати, аж до Києва, територіальна Волинь, безпосередньо патріотизм через музику, через зустрічі з цікавими людьми, через літературну сцену, через зустрічі з вояками УПА і так далі.
Власне, за 7 років як змінив своє обличчя фестиваль «Бандерштат»?
Ну, він декілька років вже в нас проходить як фестиваль українського опору, тому що ми акцентували увагу на тому, що українці повинні опиратися в політичному контексті диктатурі Януковича, ну і в принципі російським впливом і так далі. Ну, розширяється фестиваль, я ще раз кажу, музична сцена. От цього року буде 3 дні він відбуватися. До нас, наприклад, приїжджає цього року ірландський гурт. Це цікаво, тому що у нас постійно присутні білоруси, сьогодні будуть ірландці, можливо, ще гурти з-за кордону. Що стосується учасників гутірок, от минулого року, наприклад, були політики Юрій Луценко, власне, ініціатор створення каналу «Еспресо ТВ» Микола Княжицький, Мустафа Наєм, журналіст. Тобто люди, які є світочами в своїх сферах, які приїжджають, і нам дуже приємно, що вони дають можливість молодим людям почути себе і задати якісь питання і тому подібне. Плюс історична реконструкція, плюс ну, у нас є поїздки, скажімо, на місце бою Чоти Береза. Це славнозвісний кліп, який подобається сьогодні молоді, кліп Тартака, не кажучи нікому, туди люди їдуть, екскурсії містом Луцьком і так далі.
Не кажучи нікому.
Тобто ми намагаємося щороку показувати і вмонтовувати в фестиваль щось нове.
На які моменти звертали увагу при підготовці до цьогорічного фестивалю і чи не було на вашу адресу нарікань, мовляв, в країні війна, а ви надумали розважатися?
Ну, такі, я би не сказав, нарікання, дискусії тривають, але ми доказуємо одну тезу, важливу для нас, що фестиваль «Бандерштат» – це не тільки розважальний захід і не тільки музичний, бо є фестивалі, вони виключно акцентовані на музиці. Коли молода людина приходить, по-перше, вона у нас наметове містечко, де є можливість поспілкуватися людям, патріотам з різних міст, з різних областей, і з-поза меж України є багато білорусів. Плюс, знову ж таки, атмосфера, так? Тобто пізнання того всього нового патріотичного, яке <coughs> сьогодні є в країні. Тому ми відкидаємо ці зауваження. Більше того, дуже багато людей, які пройшли Бандерштат, були в оргкомітеті і так далі, сьогодні воюють на сході України. От є наші представники і в батальйоні «Азов», і в батальйоні «Айдар», я тільки от повернувся з Луганщини, і в батальйоні «Донбас», тобто люди добровільних цих батальйонах, вони навіть будуть закликати відвідувати фестиваль, тому що не всі можуть їхати на схід, не всі будуть акцентуватися виключно на допомозі армії, це потрібно. І ми акцентуємо увагу не на розвазі, а на тому, що Бандерштат – це пропагування українського духу.
До речі, чи не планували, можливо, там в рамках фестивалю влаштувати якусь благодійну акцію, або там зібрати якісь там кошти для військовослужбовців, або допомогти їм з бронежилетами тими самими?
Я думаю, що це буде. Якщо вдасться нам в плюс, фінансовий плюс провести фестиваль, однозначно всі ці кошти будуть, бо це не комерційний захід, власне, фестиваль. Ми не ставимо за мету оргкомітет, Національний альянс заробляти кошти. Тобто всі кошти підуть для української армії, але ми хочемо допомогти, власне, добровольним цим батальйонам, де служать добровольці.
Хотілося б ще трішки поговорити про музичну частину фестивалю. Цьогоріч серед гуртів, які будуть виступати, це буде Скрябін, Моторола, Кому вниз, новий проект Сашка Положинського «Був'є». Знаю, що буде і наш рівненський гурт виступати, «Ворст». Власне, чим керувалися, обираючи гурти?
Ну, у нас специфіка така, ми ставимо мету україномовність гурту однозначно, виключення робимо для людей з-поза меж України, ті самі білоруси, ірландці і так далі. Друге, Пробуємо так, щоб це була в якійсь мірі рок-музика, популярна музика, з іншої сторони, щоб були фрагментовані патріотична тематика в виступах. І намагаємося збалансувати, так би мовити. Ну, Скрябін дуже сподобався минулого року, ми його знову запрошуємо. Сашко Положинський – це є світоч волинської музики, волинської, є символом, тому що він, якщо виступає він на сцені, він постійно пропагує фестиваль, де він не є, він є лучанином.
Да, символом фестивалю Бандерштат, так.
Якщо не виступає, він десь серед людей, так би мовити. Тобто, ну, можна сказати, що це найбільший, найкращий друг нашого фестивалю. Ну, є багато молодих гуртів, до речі, оголошений зараз опитування у нас в сторінці ВКонтакті, називається «Свіжа кров». Там гурти молоді, є можливість проголосувати. Запрошую рівнян, так би мовити, долучитися, обрати той молодий гурт, який ми будемо вмонтовувати. До речі, 3 гурти ми вмонтовуємо, кожен день буде по одному молодому гурту.
До речі, щодо молодих гуртів, яка кількість охочих? Скільки гуртів з України висловили бажання?
Щось близько. Ні, ну бажань сотні, якщо насправді. Сьогодні зменшилась кількість у зв'язку з цими подіями фестивалів, тому є багато. Але ми обрали щось близько 40, які беруть участь в відборі.
Скільки часу буде тривати цей відбір?
Ну, десь до середини липня.
Середина липня, так? <clears throat> Знаю, що перед бандерштатівцями виступить ірландський гурт, от ти вже не згадував про це в нашій розмові. Власне, чому вирішили запросити їх і що це за колектив?
Ну, це рок-колектив, такий з такими етнічними дещо моментами, з металом, скажімо, вкрапленням. Ну, я не скажу, що в нас був великий вибір, якщо чесно кажучи. Просто є один наш колега з Києва, який захоплюється такою музикою. Він, власне, цей колектив запросив, і я думаю, що, ну, принаймні люди, я був здивований, в Україні знають про його творчість. Я думаю, що він підтягне багато от людей, які цікавляться такою музикою.
Не перший рік виступає на фесті і колективи з Білорусі виступають. А власне, чи не було намірів зробити Бандерштат міжнародним фестивалем?
Ну, він по факту вже є таким, по кількості, ну, власне, по участі іноземних гуртів. Але білоруси у нас традиційно. У нас був гурт і Стяна, і Вінсент, і інших багато, Маузер. Білоруси наші, ну, друзі, ми пропагуємо. Цього року ми навіть навпаки виокремлюємо певну частину фестивалю для білорусів. Тобто буде частина наметового містечка, <coughs> буде на літературній сцені білоруси. Ми хочемо на гутірки запросити відомих політиків з Білорусі.
Вже якісь відомі імена?
Ну, от Станіслав Шушкевич, перший президент, голова Верховної Ради, власне, Білорусі. Ми з ним ведемо переговори. Він трошки людина вже у віці. Позняк, це лідер Білоруського народного фронту. Ну, є нюанси, це також людина в віці, йому вже там за 70, є можливість у них під'їхати, немає. Тобто ведемо переговори. Власне, десь в середині липня, за 2-3 тижні до початку фестивалю, фестиваль 1-3 серпня, очевидно, вже буде відомо все точно.
Окрім музичної сцени, так як ти вже розповідав, буде ще одна така літературна сцена. Власне, кого хочете, плануєте з українських поетів запросити і з ким вже вели перемовини?
Ну, якщо чесно, ми навіть не робимо ставку на відомих людей. Чому? Тому що хочеться дати можливість себе реалізувати, виступити молодим поетам. От в нас є Ганна Луцюк, це відповідальна за літературну сцену, вона сама поет молодий, і ми намагаємося от дати можливість себе показати молодим літераторам. Це наша специфіка, це наше бачення, так само, як серед гуртів, так би мовити, і тому подібне. Ну, я вважаю, що це значно краще, ніж світочі, можливо, приїжджають, які вже багато хто чув, багато хто бачив і так далі.
Ну, у вас минулі роки, здається, Олександр Ірванець був, цей корифей літератури.
Ну, ні, ми не те, що, знаєте, обмежуємо тільки молодими поетами, намагаємося стабілізувати ситуацію, але і молодь, і такі вже відомі поети. Ну, я скажу, я сам не дуже там літератор чи там в цьому поетичному. Мені інколи, коли я підходжу на літературну сцену, там не так багато людей, але всі ці люди, вони задоволені, вони один одного слухають, спілкуються, і це є в кайф. Я думаю, що вдасться нам навіть антологію Бандерштату літературну видати.
Ви прислухаєтесь взагалі до, можна так сказати, прохань бандерштатівців, оскільки я от читала багато, хто просить там Любка Дереша, до прикладу, цьогоріч покликати.
Ми прислухаємося до всіх і відкриті, тому що Бандерштат ми ж не для себе робимо як оргкомітет, це для людей. Тому щороку ми от перед початком фестивалю ми публічне обговорення, кого люди хочуть бачити, які в них є зауваження там по перебуванню на фестивалі, які нюанси і так далі. Тобто щороку намагаємося зростати, тому що якби фестиваль рік-два, це вже восьмий рік, хочемо намагатися тримати марку і розширяти.
На Бандерштаті завжди є чим зайнятися. Цього року, я знаю, знову будете облаштовувати тир, але замість мішені будуть портрети Януковича, Путіна, Пшонки, Сталіна. Таким чином ви вирішили покращити стрілецькі здібності бандерштатівців чи як?
Ну, це вже у нас не вперше такий тир є. І в минулі роки у нас були проблеми навіть з правоохоронними органами, коли портрет президента от намагалися розстріляти в нас на фестивалі. Ми відстояли і організаторів тиру, і стрільців. Ну, ви знаєте, сьогодні йде війна, і є зрозумілі ті люди, які є ворогами для України, названі вами і сьогодні живі політики, і колишні, які ще не дають спокою Україні. Тому це нормально, це така цікавинка нашого фестивалю. Я думаю, що людям це сподобається.
Тобто цього року дозволите постріляти досхочу в ці портрети, так? Бо минулого року, пам'ятаю, ну, люди бідкалися, що не дали <laughs> довго стріляти.
Я думаю, що... Ну, бачите, якщо працівники міліції стоять там з автоматами і ведуть дискусії, варто стріляти Віктора Федоровича Януковича чи ні, сьогодні, я думаю, такого не буде. Тому досхочу настріляється, хто хоче.
Ну, зазвичай на фестивалі ви також влаштовуєте патріотичний флешмоб. Свого часу викладали люди із своїх тіл слово УПА. <clears throat> Відразу виникає питання. Цього року будете викладати фразу таку Традиційну популярну про Путіна <laughs> чи якісь інші варіанти є?
В нас буде такий патріотичний флешмоб, започаткований фанатами. Це буде 6 літер. У вас програма «Рівне культурне», я культурно скажу ці 6 літер.
Путін.
Ні, не Путін. ПТН, ПНХ. Якось так. Люди зрозуміють, це молодіжний фестиваль. Ви знаєте, ми не маємо таких якихось рамок, скажімо. Можливо, старше покоління це би не сприйняло, але минулі роки в нас було і Слава України, і Бандера, і Україна, і так далі, Тризуб. Тому сьогодні актуальний лідер держави сусідньої нашої, яка веде з нами війну. Ми попробуємо йому зробити в лапках приємно.
До речі, яка цінова політика Бандерштату? Скільки буде цьогоріч коштувати квиток?
Фестиваль буде тривати 3 дні, тому якщо людина хоче один день відвідати, це 100 гривень, 3 дні – 150 гривень. Ну, у зв'язку з подорожчанням і звуку, і сцени, і багатьох інших деталей, тому що це ж складається, власне, кошторис фестивалю. Ну, от така ситуація. Тобто 3 дні – це 150 гривень, але була можливість купити перших там якусь кількість квитків, декілька сотень за 100 гривень, потім 120, 130, 140, і тільки під час проведення самого фестивалю 150 гривень.
Місце буде традиційне, так як і минулого року, парк.
Це парк імені Лесі Українки, парк відпочинку, центральний наш в місті Луцьку і іподром, так званий біля зоопарку, хто знає. Це в самому центрі міста, це від самого центру, від драматичного театру нашого, від ЦУМу, це буквально 10 хвилин. Пішки.
Власне, ти розповідав, що має бути наметове містечко, так? Розкажи трішечки про деталі. Чи можливо буде взяти в оренду намети, чи варто приїздити всім, з усім своїм?
У нас є деталь на фестивалі, дуже ключова. У нас заборонений алкоголь, абсолютно. Тобто люди, випивши чи навіть там з невеликою дозою алкоголю, не запускаються на фестиваль.
До речі, Бандерштат – це ж, здається, єдиний фестиваль в Україні безалкогольний, так?
Ну, може, ще десь є, але ми 8 років тримаємо цю позицію. Я хочу всіх, хто хоче нас відвідати, попередити, що, по-перше, на вході перевіряються всі речі і з точки зору безпеки, і з точки зору безалкогольності, і, не дай Боже, хтось скористається там можливістю випити пару грам, ці люди, <laughs> будемо сказати, залишать межі фестивалю. Наметове містечко традиційне, тобто можна буде скористатися і багаттям, тобто будуть дрова, і є вода, і можна буде взяти в оренду на ці 3 дні і карімат, і спальник, і намет. Ну, по цінах ми там ще спілкуємося з магазинами, які надають такі послуги, але я думаю, що це буде достатньо доступно.
Яку кількість учасників очікуєте цьогоріч побачити на Бандерштаті? І чи не думаю, що, можливо, така складна політична ситуація в Україні, війна якось вплине на кількість охочих відвідати фест?
Ну, нам важко сказати. Я думаю, що от минулого року десь так приблизно було близько 3000 учасників за 2 дні. Ну, максимум те, що ми хотіли би бачити, тому що дійсно є і позитиви, І негативи, ну, сприйнятті, фінансово десь трошки криза б'є по кишені тих людей, які могли би брати участь. Я думаю, що максимум те, що ми би хотіли залучити людей, це близько 5 тисяч. Але якщо буде 4, там 4,5, це цілком нормально. Ну, але людям вирішувати, цікаво їм чи ні.
Яким він є, от відвідувач фестивалю «Бандерштат»? Якою має бути людина?
Ну, це молода людина, амплітуда в основному це там від 17 до 27 десь так, можливо, да? Хоча є і старші, є різні. Це люди патріотичні, це люди в основному Західної України, але у нас дуже велика кількість людей з Львівщини, з Рівненщини, з Тернопільщини. Так, оці три регіони, це сотні людей, там 500, 600, скажімо, приїжджають з різних міст, сіл, селищ. Є багато, ну, очевидно, основна кількість це лучани, є волиняни. Ну, це такі молоді, продвинуті люди, патріоти, які, ну, бачите, наш фестиваль, він акцентований ідеологічно. Тобто, якщо є фестивалі, які поза ідеологією, ми пропагуємо, власне, і любов до батьківщини, історію УПА, і, власне, Бандерштат ми присвятили Степану Бандері, в нас постійно це культивується, його історія, в нас на сайті, скажімо, є частина, там можна фільми переглянути, фото і тому подібне. Тобто, основа – це молоді патріоти, які дивляться на перспективу, які не вживають алкоголю або обмежують вживання алкоголю на цей період часу. Тобто люди продвинуті, я би їх так назвав.
Я знаю, що в період підготовки ви налагоджували тісні зв'язки з іншими регіонами України. Власне, так само, напевно, і зі Сходом працювали, і з Кримом. Чи все ж таки виявили бажання люди з тих частин, східних частин приїхати на фестиваль? І
Ну, я не скажу, що східних там аж надто, а от центр, Полтава, Черкаси, Кіровоград, Вінниця, скажімо так. І ми хочемо запросити групу кримських татар, власне, з Криму, не просто біженців, переселенців, а з Криму, які представляють Курултай кримсько-татарського народу, аби вони розказали про ситуацію там в Криму. Ну, ви знаєте, мені важко оцінити загальну кількість, дуже багато киян, дійсно, з Києва їдуть люди, які там проживають, але десь якісь корені, які мають в Рівному, там, в Луцьку, в Тернополі, в Львові, там, Франківську і так далі. Ну, я думаю, що, можливо, п'ята частина там – це люди з центральної, східної України.
вони там можуть спілкуватися і російською мовою, чи все ж таки перевагу ви даєте виключно українській і ставити якісь там за правило, що от спілкування українською?
Ні, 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 ми нікого не заставляємо. Якщо людина приїхала, вона є російськомовна і хоче пізнати Україну, українську мову, тобто ми таких умов не ставимо. На фестивалі, звичайно, зі сцени в нас звучить виключно українська мова, там на гутірках і так далі.
Виключно українська музика, так?
Ну, виключно українська музика, за виключенням там білорусів і інших. А так, ну, це неправильно. Сьогодні на кожному каналі оце гасло «Єдина страна, єдина країна». Сьогодні не треба ці питання ставити. Так, ми пропагуємо те, що пропагуємо, але бігати там по фестивалю, дослухатися, хто якою мовою розмовляє, це, ну, це не наше правило, це не наше завдання.
Ігоре, можливо, вже ще трішки рано говорити, але все ж таки цікаво, чи буде Бандерштат 2015, і якщо буде, чи вже є якісь наміри, як його провести?
Ну, він, думаю, що буде, тому що в нас великий плюс в чому? Ми спаяний колектив, спаяний оргкомітет, який вже 8 років підряд організовує цей фестиваль, наш фестиваль, але ми завжди плануємо майбутній фестиваль після проведення цьогорічного. Тому хотілося б провести цей фестиваль, а далі будемо дивитися.
Не забігати наперед, так?
Ну, звичайно. Але я думаю, що він буде. Хотілося б і 10-й фестиваль ювілейний провести. Це все-таки епоха і для країни, і для нас всіх, тому що ми спільно починали. Є натхнення, є бажання, тобто є волонтерська база. Таке.
До речі, львів'яни трішки нарікають на вас, що ви вкрали назву, оскільки неофіційна назва Львова Бандерштат, і вони ніби кажуть, що зараз зі словом Бандерштат більше асоціюється Луцьк, аніж Львів.
Ну, ніхто нічого не крав. Це славнозвісна пісня братів Гадюкіна, які, звичайно, зі Львова, хлопці з Бандерштату. Але, ну, будь ласка, будь-хто міг використати цю назву. Коли ми обговорювали, власне, ми якось так, воно вчепилося нам в думку, і от, бачите, вже скільки років. Але дійсно я скажу, що Бандерштат для багатьох стає візитівкою міста Луцька, тому що дуже багато, тисячі людей вперше приїжджають до Луцька завдяки Бандерштату. Вони знайомляться з містом, з областю, там, з Світязем те самим і так далі.
Ну що ж, наш час, на жаль, вже вичерпано. Дякую тобі за розмову. Сподіваюся, що все вдасться якнайкраще, і небо над Бандерштатом, і не лише над Бандерштатом, а й над нашою країною буде мирне і ясне. А вам, наші любі, нагадую, останні 20 хвилин ми спілкувалися із головою оргкомітету фестивалю Ігорем Гузем. Гарного вам вечора у компанії телеканалу «Сфера». Будьте патріотичними і завжди пам'ятайте, українське найкраще.
Зачіска ведучої від Алекса Матирного, салону перукарні «Лотос».